Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, двадцять дев'ятого грудня, ми з вами продовжуємо читати Святе Письмо. Сьогодні читатимемо Євангеліє від Марка та послання святого апостола Павла до євреїв. Отож, Євангеліє. Одного разу прийшов Ісус і учні Його до Капернаума, і коли був у домі, запитував їх: «Про що дорогою ви міркували між собою?» Вони ж мовчали. Бо між собою міркували дорогою, хто більший, і сівши, покликав дванадцятьох і каже їм: «Якщо хто хоче першим бути, нехай буде з усіх останнім і всім слугою». І, взявши дитя, поставив його посеред них і, обнявши його, сказав їм: «Якщо хто одного з таких дітей приймає в ім'я Моє, той мене приймає. А якщо хто мене приймає, той мене, той не мене приймає, а того, хто послав мене». Відповів йому Іоанн, кажучи: «Учителю, ми побачили когось, хто твоїм іменем виганяє бісів і не ходить за нами, і заборонили йому, бо він не ходить за нами». Ісус же сказав: «Не забороняйте йому, бо ніхто, створивши чудо іменем моїм, не зможе незабаром злословити мене. Бо хто не проти вас, той за вас, бо хто напоїть вас чашею води в ім'я моє, тому що ви Христові, амінь кажу вам, не втратить нагороди своєї». І читаємо Апостол. Браття, вірою Авраам скорився поклику йти в країну, яку мав одержати у спадок, і пішов, не знаючи, куди йде. Вірою і сама Сара, неплідна, одержала силу прийняти сім'я і, незважаючи на вік, народила, бо знала, що вірний той, хто обіцяв, і тому від одного і до того ж омертвілого народилося так багато, як багато зірок на небі і як незліченний пісок на морському березі. Усі ці померли у вірі, не одержавши обітниць, а тільки здалеку бач-, здалеку бачили їх <clears throat> і раділи та говорили про себе, що вони подорожні і пришельці на землі. Бо ті, які говорять так, розказують, що вони шукають батьківщини. І коли б вони в думках мали ту батьківщину, з якої вийшли, то мали б час повернутися, але вони прагнули кращого, тобто небесного. Тому і Бог не соромиться їх, називаючи себе їхнім Богом, бо Він приготував їм місто. На зараз це все. Бажаємо Божого благословіння. До зустрічі вечором.